Сьогодні день, коли ми вшановуємо людей небайдужих, зі, зі щирим та відкритим серцем. Людей, які за покликом, покликом своєї душі завжди готові прийти на допомогу. І це не професія, це покликання. Ви особливі люди. Незважаючи на свій поважний вік, стан здоров'я, ви намагаєтесь бути поряд з тими, кому ще важче, особливо сьогодні, коли в Україні йде повномасштабна війна. Для мене велика честь сьогодні бути саме тут серед вас. Впевнений, що той, хто прагне перемоги, завжди знайде, знайде шлях до неї. Часто шлях дуже важкий та ризикований, або той, що вимагає безсонних ночей, або просто часу, щоб підтримати близьких. Точно я роб- знаю, що ви робите неймовірну справу. Тому сьогодні, вітаючи вас зі святом, хочу подякувати вас, вашій сім'ї, за ваш волонтерський спосіб життя. Бажаю усім нам перемоги. А на шляху до неї невичерпної сили духу, міцного здоров'я, тепла та добра. Віримо, що все буде Україна. Слава Україні!
Почесною грамотою Зміївської міської ради нагороджується Котляр Раїса Іллівна, Азаренко Галина Григорівна, Погоріла Людмила Васильівна, Загребіна Валентина Миколаївна, Шапран Галина Михайлівна, Полянська Людмила Іванівна, Ткаченко Віра Олексіївна, Гайворонська Олена Костянтинівна, Прись Людмила Петрівна, Хитрухіна Галина Федорівна, Омельченко Любов Іванівна, Архипенко Лідія Іванівна.
Я, вітаючи вас в цей день, бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, вам, вашій родині. І нехай за ваші вчинки люди віддячать вам добром і повагою. Святом вас і дай Бог нам перемоги.
Грамотою Зміївської районної ради ветеранів нагороджується Носик Микола Олексійович.
Також подяка Зміївської районної ради ветеранів оголошується Рибалкіній Тетяні Іванівні. Нехай ваші справи повертаються вам сторицею. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту, настаги на добрі справи, родинного затишку і тепла, миру та благополуччя.